Матвія, розділ 15. Ісус говорить про чистоту. Тоді деякі фарисеї та книжники з Єрусалима підійшли до Ісуса і запитали: «Чому твої учні порушують звичай наших батьків? Вони їдять, не помивши своїх рук». Він же відповів їм: «А чому ж ви порушуєте заповідь Божу через ваш звичай? Адже Бог сказав: «Шануй батька та матір», а також «Той, хто зневажає батька або матір, нехай буде покараний смертю». Ви ж говорите, що той, хто скаже батькові або матері: «Те, чим я міг би допомогти тобі, дар Богові», той може не шанувати своїх батьків. Так ви скасували Слово Боже через свій звичай. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, коли казав: «Цей народ шанує мене лише устами, а серце його далеко від мене. Даремно вони поклоняються мені, навчаючи людей людських заповідей». Справжня нечистота. Покликавши народ, Ісус промовив до них: «Слухайте та зрозумійте, не те, що входить в уста, оскверняє людину, але те, що виходить з уст, оскверняє людину». Тоді учні підійшли до нього і сказали: «Чи знаєш, що фарисеї образилися, почувши ці слова?» Ісус відповів: «Кожна рослина, яка не була посаджена моїм небесним Отцем, буде викоренена. Оближте їх, вони сліпі поводирі сліпців. Якщо сліпий веде сліпого, то обидва впадуть в яму». Петро у відповідь сказав: «Поясни нам цю притчу». Тоді Ісус запитав: «Невже ви ще не розумієте? Не знаєте, що все, що входить в уста, потрапляє в шлунок і виходить геть? А те, що виходить з уст, походить із серця. Саме це й оскверняє людину. Бо з серця виходять погані думки, вбивства, перелюб, статева розпуста, крадіж, неправдиві свідчення та богохульство. Саме це оскверняє людину, а їсти немитими руками не оскверняє людини». Віра Ханаанеянки. Вийшовши звідти, Ісус пішов до земель Тира й Сидона. І ось прийшла до нього одна жінка ханаанеянка з тієї землі. Вона казала, благаючи: «Господи, сину Давида, змилуйся наді мною, моя донька одержима злим духом». Але Ісус нічого не відповів їй. Тоді підійшли його учні та благали його, кажучи: «Допоможи їй та відпусти, бо вона йде за нами й кричить». У відповідь він сказав: «Я посланий лише до загиблих овець народу Ізраїля». Вона ж, підійшовши, вклонилася йому та сказала: «Господи, допоможи мені». Він же відповів: «Не годиться брати хліб від дітей та кидати щенятам». Проте вона сказала: «Так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх господарів».
Тоді Ісус відповів їй: «О жінко, твоя віра велика, нехай станеться, як ти бажаєш». І тієї ж миті її донька була зцілена. Зцілення багатьох людей. Відійшовши звідти, Ісус пішов до Галілейського моря, зійшов на гору й сів там. І прийшло до нього багато людей, які мали з собою кривих, сліпих, калік, німих та багатьох інших хворих. Вони поклали їх біля його ніг, і він зцілив їх. Побачивши, що німі розмовляють, криві стають здоровими, каліки ходять і сліпі бачать, люди дивувались та прославляли Бога Ізраїлевого. Ісус годує 4000. Ісус же покликав своїх учнів та сказав: «Жаль мені цих людей, тому що вже 3 дні залишаються зі мною і не мають що їсти. Я не хочу відпускати їх голодними, щоб не ослабли в дорозі». Учні спитали його: «Звідки в пустелі нам взяти стільки хліба, щоб нагодувати такий натовп?» Ісус сказав їм: «Скільки маєте хлібів?» Вони відповіли: 7 і декілька малих рибин. Він звелів людям сісти на землю. Потім узяв 7 хлібів та рибу, подякував, розламав та дав учням, а учні роздали людям. Усі їли та наситились, і зібрали 7 повних кошиків залишків. Тих, хто їв, було 4000 чоловіків, не рахуючи жінок та дітей. Відпустивши людей, Ісус сів у човен та відплив до землі Магадана.